Сьогодні поговоримо за нон-РП. Це виконання дій, які є нереалістичними. Два офіцера, підірвавши громадян, відмовилися їх піднімати. Ши...
От ви два хуєсоса, блядь, нахуя ви їх захуярили, скажіть, пожалуйста, блядь.
Шерифчики. Після свого фе вони виходять нас і розстрілюють прямо на заправці. Ми получаємо по щам. Ну і звісно, можна файно залутатись. Тут ми їдемо по трасі, і в нас одразу ж відкривають вогонь, стріляють по колесам і зносять нас повністю. На даному відео один із шерифів злив повністю склад, е, скрафтивши більше двохсот карабінів. Їдемо по трасі, получаємо по колесам, получаємо Д Б, е, нас зажимають е, без пограбування, без нічого, просто намагаються нас е, скинути з дороги, і після того ще й кажуть, що ми намагаємося втікти в зелену зону. Ви нам, блядь, пробили колеса, сюди скинули, так нельзя. Алло, блядь, так нельзя. Ну і знову на дорозі пробивають колеса, виходять і розстрілюють нас як маленьких цуценят. Ну а коли вони вже попадаються, ведуть себе максимально чемно, щоб строк перебування в I T T був максимально лояльний до них. Помітили тіпа на дорозі, намагалися зупинитись, розібратись і одразу получили піздюлей від крайма.
PROHOR, давай.
Блять. Спіймали федерала, який працював інкасаторщиком і з федеральною зброєю гасав по місту. І одразу же від банди таксистів получили піздюлей. Водій боліда перешкоджає погоні і одразу ж по нам відкриває вогонь з вікна. Сподобалось відео, їбані лайк. Дякую.